Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Військові розповіли, що журналісти насправді брешуть про російську амуніцію та решту екіпірування. Пряма мова хлопців.
Ні, тут це російське екіпірування. Я хотів би звернути увагу, тому що ми знаходимо російських військовослужбовців, які одягнені ось такий однострій, це називається, в принципі, в них мох, да? І він майже весь з кевларовими вставками. Це захищає російського солдата від багатьох уражень уламків. Тут ось вставки район паху, район колін, задньої частини стегон. Це все в кевларі. Тобто ми знаходили тіла російських солдат, і у них були ураження цих ділянок, там, де кровіносна вся система йде, зазвичай, де люди гинуть. Це пахові артерії, да? У них все це захищено. І коли він лежить, і ти бачиш, що він помер тільки тому, що попало в обличчя і руйнування було головного мозку, то ти розумієш, що людина просто вижити могла, якщо б не потрапила в обличчя. Всі ці уламки, вони просто застрягли в кевларі. І це дуже важливо, тому що наші солдати не мають такої форми. І для того, щоб врятувати життя, бо життя наших пацанів – це найважливіше. Навіть не той металолом, на якому вони їздять, залізо, снаряди, а життя. І ось це життя треба рятувати. Я хотів би показати, там, може, волонтери будуть жити, може, держава візьметься за те, щоб рятувати життя нашого солдата. Тому що якщо не буде наших солдатів, ніхто не буде брати посадки і все інше. Ми можемо закидувати мільйони снарядів, але війну виграє піхота. Я це побачив на власному досвіді, коли лежать тіла загиблих. І я розумію, що вони проходили цю посадку, наші пацани з такими втратами проходили цю посадку, і ось вони лежать, ось їхні душі. І ми їх забираємо, і я розумію, що в них втрати там в пахову артерію там зачепило, він не зміг собі допомогти, він помер, тому що відходило або навпаки рухались вперед десь, і він втратив свідомість. І все, він загинув. І це дуже важливо, це все, я потім покажу, як воно виглядає. Можна говорити про російські каски, як вони модернізувались, да, згодом. Говорити про каски, які старого зразку ІШ-40, це ще радянського зразку. Ось можемо бачити перед собою таку каску. В ній є багато попадінь уламкових, але всі насміювались з них, а я говорю, хлопці, не все так просто. Внутрішня сторона цієї каски захищена товстим шаром кевлару. Це захищає голову. Окрім самого кевлару, є металевий захист. Тобто каска, в принципі, як тройка, да, як третій уровень захисту, він буде працювати, тому що от проводили балістичну над ними перевірку, і ці каски непогано тримають балістику. І треба, ну, не треба говорити, що російські військові там одягнені як бомжи. Ні, вони вчаться, так як і ми вчимось чомусь, але Щось ми так раз і зупинились. Да, типа, нам все дадуть, ми там все отримаємо. Треба виробляти своє. Якщо ми не будемо виробляти своє, то ми будемо втрачати наших хлопців, будемо втрачати душі. І потім матері будуть приходити під дім кожного і говорити, де моя дитина. Тому треба максимально зробити так, щоб воїн був захищений. Особливо одяг, де може бути вставлятись кевлар для максимального захисту м'яких тканин. Це дуже важливо.
В той же час один із військових розповів, хто насправді чмобік. Усім привіт, мене звати Данило Бутенко, і я чмобік. Саме так виявляється, що чмобіки є не лише за поребріком, а й у Збройних силах України. 5 днів підготовки і в Бахмут на нуль у складі роти. Ще 2 тижні тому я вважав це неможливим, але за цей час у мене розвіялися будь-які ілюзії щодо цього, пише Данило Бутенко, мобілізований ЗСУ. Далі хроніка того, як я опинився у складі 101-ї окремої бригади охорони Генерального штабу. Такі сумні речі тут відбуваються. Мені зателефонували з ТЦК Дніпровського району Києва та попросили прийти для уточнення даних. Я, звичайно, розумів, до чого йде, але давно ухвалив для себе рішення не ухилятися від призову. Якщо прийде повістка, піду. Прибув до ТЦК, уточнили мої дані, пройшов медкомісію, отримав мобілізаційну повістку на 8 лютого. На уточнювальне запитання, чи враховується освіта і професійний досвід під час розподілу на військові спеціальності, отримав відповідь: не хвилюйтеся, будуть представники військової частини, вони проведуть співбесіду і усе врахують. Вища освіта у мене теоретична фізика. Після університету 6 років займався науковою діяльністю за фахом, після чого перейшов у IT. Останнім часом займався розробкою моделей машинного навчання. Я наївно вважав, що зможу застосувати свої знання та вміння на користь Збройних сил України. Прибув до ТЦК, представники військової частини не змогли прибути. Постояв півдня у чергах, щоби здати документи на військовий квиток, отримав нову повістку на 15 лютого з уточненням, що приходити лише у тому випадку, якщо заздалегідь зателефонують. Окей. Зателефонували та сказали з'явитися наступного дня у ТЦК на 7 ранку і з собою взяти стандартний туристичний набір: спальник, каремат, одяг, посуд, сухпайок на одну добу. Запитав, чи відомо, до якого підрозділу мене відправлять, сказали 101 бригада. Погуглив охорону Генштабу, думав, що дуже добре Вікіпедія пише елітний підрозділ. Зараз це здається першокласним цинічним жартом. Прибув у ТЦК, зі мною ще 4 особи. Нас відвезли до військової частини, де розташована 101 бригада. Там нас зустрів заступник командира 12-ї роти з морально-психологічного забезпечення. Сам Політа по-старому почав одразу налаштовувати нас на те, що треба буде їхати на фронт, бо ситуація складна. Це було зрозуміло і так, воювати комусь треба, чим є краще за інших, щоб відсиджуватися у тилу, але на запитання, скільки триватиме підготовка, відповів ухильно. Ну, залежно від спеціальності ситуації на фронті і взагалі Вам усе скажуть. Майже весь день чекали, доки нам видадуть речі. Коли отримали, були б у захваті, бо знали, що забезпечення бійців тримається здебільшого на волонтерах, а тут і бронік, і каска, і рюкзак, і навіть тактичні окуляри. Щоправда, виявилося, що більшість виданого сумнівної якості, ще купу всього треба докупити, але це не було сюрпризом. Сюрприз чекав попереду. Після прибуття до тренувального табору Київська область на першому ж перекурі я дізнався, що весь батальйон, включаючи новачків, за кілька тижнів вирушає в Бахмут на нуль. Якщо ця інформація відома кожному солдатові, то для ворожої розвідки це не секрет. Тому жодної таємної інформації я не розголошую. Спершу не вірилося. Думав, може, їдуть лише ті, хто тренувався вже кілька місяців і або мав попередній військовий досвід, а новачків залишать на навчання та відправлять у зону бойових дій уже до наступної ротації. Я помилився. Остаточно сумніви зникли після спілкування з командиром роти, який сказав, що їдуть усі, змінити нічого не можна, бо був наказ. Уся наша підготовка новачків складала 5 тренувальних днів. Знайомство зі зброєю, базова техніка безпеки, неповний збір, розбір, 3 заняття з тактичної медицини, 3 заняття з піхотної тактики, стрільба один раз. І з погляду командування підрозділу цього цілком достатньо, щоб утримувати оборону в найгарячішій точці фронту. Водночас багато більше часу ми були на побудові. Я нарахував від 4 до 7 побудов на день, ходили у наряди, виконували господарські роботи. А ще бігали з документами на КСП роти, бувало по 5 разів на день, хоч усі необхідні документи ми подавали у ТЦК. Загалом склалося враження, що для командування оформлення паперів важливіше за життя людей, якими вони командують. І не впевнений узагалі, чи вважають вони особовий склад за людей. Є ще купа неадекватних ситуацій, про які я міг би розповісти, і це за неповні 2 тижні. Але суть точно передав один із моїх побратимів. Я тут уже просто втомився дивуватися. Підсумовуючи, хочу сказати, що лякає не стільки перспектива опинитися на нулі без підготовки, скільки опинитися там із таким командуванням. Амінь. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.